Привіт, друже! Давно не бачив в таверні на околиці землю світанку. Сідай коло мене і розповідай, чи познайомився ти з героями цих земель. Справді? Уже з усіма? О, то ти спритний! А історії їх чув? Ні, друже. Замов мені поки бейного пива, а я тим часом розповім тобі про одного з них. Москов народився в клані Диких Пісків, які мешкали на північному заході Агелти. Як багато давніх племен, вони кочували по своїх рідних землях і вели вільне мирне життя. Але юний Москов, принц племені, не виносив цього болісно нудного життя. Він часто вирушав мандрувати пустелею і одного разу познайомився з принцем клану Арта Халідом. Вони були дуже схожі характерами та невдовзі стали близькими друзями, проводили багато часу разом і з захопленням обговорювали все, що спадало їм на думку. О, принесли бейного пивка! <laughs> Дякую, друже! Воно, як завжди, прекрасне. Отже, далі. Коли торкнулися теми сили, то хоробрий і енергійний Москов показав свою жагу сили та могутності. Бо вважав, що тільки так можна захистити всіх, хто йому дорогий. Халід заперечив йому, сказавши, що ні силою, ні жорстокістю не вдасться вирішити проблеми. Зрештою, ця невелика суперечність не вплинула на їх дружбу, і вони продовжували досліджувати пустелі з невичерпним азартом. Однак ці добрі часи тривали недовго. Гонитва за амбіціями розпалила вогонь війни. І лютий, і могутній клан шипованих вовків розв'язав конфлікт, коли спробував захопити західні землі та стати їх одноосібним жорстоким правителем. Халід і Москов повели своїх людей і тих, кого вдалося зібрати з інших племен, єдиним фронтом в битву з шипованими вовками. Розв'язалась кривава битва із загарбниками. Використовуючи свої сильні сторони, Халід очолив головні сили, а Москов приєднався до воїнів на передовій. Битва палала. Халід завоював повагу інших племен та за свої визначні здібності був обраний лідером альянсу. Незважаючи на свою хоробрість і бойовий дух, Москов залишився осторонь. Москов прийняв це як величезну несправедливість. Він завжди першим кидався у бій і часто повертався весь у крові.
І все ж увага дісталась Халіду. І навряд чи хтось згадав про Москова. Йому був потрібен шанс довести, що він у всьому рівня Халіду. Союзні племена здобули низку перемог, і щоб уникнути смерті, яка загрожувала шипованим вовкам, ті пробудили стародавнього тирана Хуфру, який був запечатаний в руїнах Тіуакан. Знов вільний Хуфра підняв жахливу піщану бурю і кинувся вперед разом з армією піщаних монстрів. Союзні племена були готові до такого, але шанси на перемогу у них були мізерні. У вирішальний момент Халіду довелося швидко приймати рішення, і він готував племена до відступу, щоб скоротити втрати. Ех, це була саме та можливість, на яку чекав Москов. На його думку, Халід провалився як лідер і показав себе лише боягузом. І в нього виник шанс прославитися. Москов закликав клани залишитися і хоробро зустріти шипованих вовків та Хуфру. Проте інші вожді племені відкинули заклик Москова, що дуже образило його гордість. Він втратив здатність мислити раціонально, не хотів слухати Халіда і повів своїх людей в атаку. Прямо в безмежну пустелю. Все заради того, щоб довести, що він не гірший за Халіда. Піщані монстри, яких вони зустріли в пустелі, нападали хвиля за хвилею і здавались нескінченними. Бачачи, як гинуть його родичі, Москов починав усвідомлювати свою помилку та шкодував про свої дії. Незважаючи на це, він стверджував, що його друг Халід обов'язково надішле підкріплення. У міру того, як кількість ворогів навколо продовжувала лише тільки зростати, а кількість одноплемінників скорочувалась, ця надія почала слабшати. Його серце наповнилось каяттям і жалем. Зрештою, все, що залишилося, це бурхлива лють і розпач через його несправедливу долю. Сильно поранений Москов таки вибрався з оточення, хоч і ціною життя своїх союзників. Але Москов більше не міг довіряти жодній душі, і він попрямував на південь, до гігантського червоного світла, яке бачив високо в небі. Він кинувся у розлом безодні. Ех, залитий кров'ю Москов упав навколішки і продав душу безодні. А та нагородила його списом, який уособлював смерть та руйнування.
З цього момента хоробрий і рішучий піщаний воїн Москов перестав існувати. Його місце зайняло холодний і жорстокий спис спокою. Впав у прірву, він втратив усе. Єдине, що залишилось, це глибока ріжуча рана та ненависть. Він хотів тільки одного — використати цей біль і перетворити його на силу, щоб знищити шипованих вовків, щоб знищити Хуфру і помститися за полеглих одноплемінників. Це все, що мені було відомо про цього хлопчину. Надіюсь, ти мені зможеш розповісти більше. Чекаю тебе в коментарях, друже. А за пивко, зрештою, дякую, добряче посмакував.